В суботу м'ясопустну, во вселенське поминовення усопших, знову перед нами постає картина великого славного сообщества дітей Божиїх, котрі тут на землі в канонічній церкві готуються сповіддю, покаянням, духовним возрожденням, возрастанням, а після смерті тілесної переходять в небесну свою церкву, но вже торжествующу. Яка різниця між православними християнами і сектантством або протестантством? Іменно в таку суботу відчуваємо принципову різницю. Бо для них церков, все общество тут на землі сколотилося із Петра, Івана, Василя, та вже церков. Хоча Євангеліє предупреждає, двоє й троє, релігійна група, но ніяк не церков. У православних ми відкрито кажемо, ми сьогодні прийшли перед Великим постом вспом'янути з благодарністю і в молитві за наших прадідів, дідів, родичів, братів і сестер, котрі скончалися у вірі і надіжді Воскресіння. Таких молитв практично відсутні в протестантстві, увы, даже у західних латинських деномінаціях, конфесіях ми того не знаходимо. Почому? Да потому, що, утрачаючи точні орієнтири земної церкви, повністю тратяться і небесні. Православна церква є та ж, котра на землі воює з гріхом, з беззаконням, і з сатаною, а небесна церква приймає на вічне життя тих, котрі потрудилися. Будуть знамення на сонцю, на луні, но що буде у народі? Народ буде мати велику тугу. Тугу в народі будуть мати люди, котрі утратять віру у Бога і будуть ходити по всьому світу, як то ті, котрі втратили орієнтири, не знають, де їх родство, де їх земля. Но точно так і безбожники. Це люди, котрі вийшли з церкви і вже вернутися не можуть, бо орієнтири утрачені. Но пам'ятайте, небо і земля перейдуть, а слова мої, каже Господь, ніколи не переходять. Вам же правило общее. Дивіться за собою, щоб серця ваші не отягчалися об'їденням і п'янством, і заботами житейськими. І ще один важний момент. Коли хотять уловити звірку в лісі, Накидають на неї зверху велику сітку. І попає в поле зрення, сітка паде, і тваринка залишається вже в сітці спіймана. Но точно так каже Господь: будьте готові, як сітка найдена всіх живущих по всьому лицю земному, сітка впаде. А як ся спасти від того, щоб не бути уловленим сатаною, скоріше антихристом і його помочниками? Відповідь у Господа проста. Щоби не попасти в сітку, щоб не простромити в яму, щоб не купитися на мелоч цього світа, бодрствуйте, на всякое время моліться, даби сподобилися ви втікнути від всіх тих бедствій, котрі йдуть на вселенную, і тоді, утікнувши від цього світа варварського, дикарського, і стати перед Сином чоловіческим з любов'ю, прося в нього благословення на наслідство у життю вічному. Іменно ми, православні християни, має Небесну Церкву, знаємо, що на землі вона єдина, каже Павел Коринфянам, десята глава. Все мені позволительно, но не все назидает. І так, принцип общий для православних. Не глядай лем свого, глядай, ищи, шукай кожної пользи другого. Но наступає час, коли всі в гробах находящіся почують голос Сина Божого, і от що чим завершиться. Вийдуть, творивши добро, у воскрешення жизни, а котрі робили зло, у воскресення осуждення. Ми сьогодні просимо: Господи, ми знаємо наших батьків, у кого ще вони живі, а в кого вже одійшли. Ми тепер лише після смерті починаємо смутно, но догадуватися, які славні були наші батьки. При житті ніколи не то увидіти, почувствувати, да вроді би наша мамка така простенька, а яка там сила, а яка там мудрость, а скільки там енергії, а скільки там знань. Ведь коли нам говорять, откуда, наприклад, євреї зберегли свою мову, благодаря мамі. І в нас, жителі Закарпаття русини, заборонено вивчати русинську мову в школах, но ми нею обладаємо. Чому? Бо мами нею обладають. А потому пам'ятати, що крім мови, духа, мама з молоком матері переходить віра і духовна сила. Тож маємо сьогодні казати: Господи, прийми в вічних обителях Душі усопших наших батьків, дідів, прадідів, наших братів і сестер, котрі скончалися у вірі надежди Воскресіння. А також тепер іде війна, ми завжди додаємо: помяни, Господи, і воїнів на полі брані убієнних за віру і Отечество. Бо тот, хто любить молитву за упокой, як свідчить опит преподобного Силуана Афонського, тот має дар слез. Тот, хто способний молитися за упокой, тот буде мати в собі унікальні чувства і до живих. Бо лиш так поступаючи, осознаючи, усвідомлюючи, що Царство Божє – це є наше царство, куди ми стремимося, що воно є небесна церква, торжествуюча на відміну від сьогоднішньої земної, де ми ще, хоча й і реєстровані в Мін'юсті, як і другі релігійні організації і секти, вмісті з тим становимося тою церквою, єдиною, і іної не буває, в котрій є спасіння, благословення і надежда на життя вічне. Православні кажуть, Бог милосердний, і по нашій молитві, по великій молитві, слізній молитві Бог і наш тут на землі нас прощає, благословляє, а у вічності приймає наші молитви о неспосланні благословенні і тим нашим людям, котрі вже в церкві торжествуючі, но ще не получили повну нагороду. А вже коли вийдуть на страшний суд, тоді лиш уже Бог благословить вірних наслідувати вічне світле царство, по милості Божій, к чому і стремимося ми з вами. Амінь.